Зеленський звільнив Залужного. Саме з такими заголовками вчора ввечері розлетілися новини по всім українським телеграм-каналам і не тільки телеграм-каналам. Більше того, до цього долучились навіть такі відомі журналісти, як Цимбалюк та Юрій Бутусов. Ну а почала всю цю кампанію медіакоманда Порошенко на чолі з найвідомішим рупором Олексієм Гончаренко. Але в результаті звільнення так і не відбулося. А що ж сталося? Джерела, наближені до офісу президента, повідомили, що дійсно вчора ввечері Зеленський хотів звільнити Залужного. Для цього Залужний був викликаний в офіс президента, і йому було запропоновано написати заяву за власним бажанням, а також отримати якусь посаду, там, посла в якусь країну або в якійсь наглядовій раді приймати участь. На що Залужний відмовився і сказав, що він не буде писати ніяких заяв за власним бажанням, і якщо верховний головнокомандувач Зеленський вирішив, що його треба звільнити, то нехай звільняє його наказом, все як це має бути. Але все ж таки Зеленський не наважився вчора цього зробити. Але виявилося, що за всією цією ситуацією спостерігали не лише в Україні. Наші західні партнери і в Британії, і в США, і в Європі також в курсі всіх справ. І вже сьогодні у Financial Times вийшла стаття, в якій було написано, що Зеленський хоче звільнити головного генерала України. Тобто всі про все прекрасно знають. Більше того, в статті пишеться, що якраз таки вся оця вчорашня медіакомпанія і не дозволила Зеленському звільнити вчора Залужного. Але так само всі прекрасно розуміють, що звільнення Залужного – це лише питання часу. Більше того, джерела повідомляють вже навіть ім'я наступника Залужного. Це буде нинішній голова головного управління розвідки Кирило Буданов. І для Зеленського це буде дуже виграшна партія, тому що у Буданова залишаються всі зв'язки у головному управлінні розвідки, плюс він ще буде керівником Збройних сил України. Як то кажуть, шах і мат. Єдина проблемка для Зеленського – це те, що Залужний не хоче писати заяву на звільнення за власним бажанням. А як повідомляє українське видання «Зеркало тижня», потенційна відставка Залужного, яку поки що не оформили президентським указом, є лише першою ланкою в ланцюжку кадрових змін у командуванні Збройних сил України та політичному керівництві країни. Отож, друзі, схоже, що українську владу та військове керівництво чекає дуже велика перезагрузка. А як ми вже знаємо, просто так нічого не робиться. Щось вони там вже собі замислили. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.